Усі, напевно, мріяли про те, як у транспорті або у школі сісти за парту або на стільчик та пограти у якусь комп'ютерну класику, але для багатьох це була лише мрія. Я також мріяв про це. Та для багатьох було би простим рішенням купити приставку портативну, там пі ес пі, пі ес Vita або notebook. Але у той час, коли я про це мріяв, я не міг собі це дозволити, оскільки тоді усе коштувало дуже дорого. Тому у дві тисячі тринадцятому році мені придбали планшет. На той час я дуже радів йому, але це усе одно було не те, що я хотів. Але дійсно на довгий час я зміг відволіктися від своєї мрії. Сумно те, те, що зараз він не працює, оскільки у нього зламані чіпи пам'яті. Та я не те, що не хотів би його відремонтувати, це дуже дорого вийшло би, тому це не має великого сенсу. Так, щось мене кинуло у ностальгію. Близько півроку тому я чогось згадав про минуле бажання, але в мене вже був дуже гарний notebook, на котрому я роблю відео для вас, тому мені вже не було про що мріяти. Хоча на заняттях у нього не пограти. Так, це дуже шумно. Але десь за тиждень до Нового року я згадав про цю мрію та вирішив таким чином придбати собі якесь уподобання міні-ноутбука та придбав оце. Та річ, о котрій я мріяв, коли був школярем. Та річ, котру далеко не кожен міг тоді купити. Та річ, котра зникла з магазинів та жили-, залишилась тільки на БУ ринках. Це нетбуки такого зразка, а саме Asus Eee P C X сто один C H. І це відео буде про цього красення, тому сідайте якомога зручніше, приготуйте собі печива та чаю, задонатьте на зе ес у та приємного перегляду. Почнемо, напевно, із зовнішності. Матовий лед екран із діагоналю десять та один дюйм та роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів. Це не стандартна роздільна здатність, але для ноутбуків це було досить часте явище. Так, з екраном розібралися, тепер порти. Два порти ю ес бі два нуль, звісно ж, ейч ді ем ай, ви джі ей, LAN, ну ар джі сорок п'ять, звісно ж, вихід на, на, на навушники мікрофон, вихід, ну, вхід або вихід картрідеру та веб-камера на нуль три мегапікселі. Ну і звісно ж, як у любого ноутбуку або нетбуків, це динаміки з мікрофоном. Також подивимося на нього у відкритому стані. Тут у нас клавіатура, дві наліпки із його перевагами та процесором усередині. Клавіатура досить приємна на дотик, поки я працював з ним, то я вже звик до неї. Тачпад хоч і маленький, але також дуже зручний. Але постійно забуваю поставити драйвера для того, щоб він мав більше функцій, там збільшувати, зменшувати зображення або сторінку та гортати на тачпаді, а не клавішами. Тепер переходимо до запуску разом з його характеристиками.
<clears throat> Так, нарешті. Тепер перейдемо до найсмачнішого. До заліза цього монстра. У ньому стоїть двох'ядерний та чотирьохпотоковий процесор Intel Atom I N дві тисячі шістсот на один і шість гігагерц. Я не здивуюсь, якщо ви не чули про це сімейство процесорів Intel. Е, вбудоване ядро це G M A три тисячі шістсот на сімсот шістдесят вісім мегабайт відеопам'яті, котру воно бере з оперативної, два гігабайта ел ді ді ар три пам'яті, збільшеної ще на два завдяки файлу підкачки, та жорсткий диск на триста двадцять гігабайт, що досить непогано для такого ро-, для таких розмірів. На перший погляд усе дуже чудово, але насправді за гарною обкладинкою таїться дуже-дуже слабка система. І чому, ви дізнаєтесь далі у тестах. Перед початком хотів би сказати, що мною було перевірено та виявлено, що він однаково працює як від батареї, так і від мережі. Тому для зручності я не буду використовувати зарядний пристрій, та вже переходимо до тестів. Так, як бачите, нетбук себе досить непогано відчуває у інтернеті. Читати новини та дивитися YouTube можна та, ну, відносно приємно. Дивитися відео навіть можна у сімсот двадцять пі, хоча буде потрібно почекати, доки він його прогрузить. Тому на використання цієї машинки як робочої з документами та дивитися фільми або відео, він вже, е, показує себе досить непогано, то ціну відбиває. Але що по іграм? Зараз ми до цього і перейдемо. Так, почнемо, напевно, з першого Відьмака, та він взагалі не запускається. Так. Добре, тоді може Fable? п'ять еф пі ес. Так, це таке собі задоволення, пограти у це неможливо. Ну, напевно, відеокарта дуже якісна, але рушій Source, Half-Life два. Та даже у меню неможливо сидіти. М-м-м. А якщо першу мафію на повних мінімалках, та вона також не грабельна. ен еф ес Carbon? Він до тієї ж суті. М-м. А, може джі ті ей Vice City досить класична та не тяжка гра. Вау, тут вже двохзначний еф пі ес. Давайте спробуємо прокатитися на мотоциклі, на байкі. Та боже мій. Ну хоча б текстури не прогружаються під носом. Але та що з цими іграми? Не може все бути настільки погано. Тому давайте підемо далі. Counter-Strike Source. Ну, воно якось грабельне. Основне слово якось, оскільки я... Ви бачите, я від бота помер. Боже мій.
Перший Half-Life також відчувається, що можна пройти, можливо, але це буде також складно. Третій Warcraft. Культова стратегія, та вона також на грані знаходиться, якщо це можна назвати гранню. <sighs> Невже цей нетбук взагалі нічого не може? Не вірю в це, ну не вірю. У мене є ідея. І я буду дотримуватися її до останнього. Я докажу, що моя мрія не була марною. Counter-Strike один і шість у принципі досить непогано грається, і навіть з ботами або на локальці можна буде пограти з друзями. Далі, друга Diablo. Виглядає непогано, іноді F P S падає, але гра все одно відчувається нормально. Третій герой. Ну, напевно, ніхто не здивований. Третій QUAKE. Це класика, тому нічого дивного. Цей рушій досить приємно відчуває себе на майже будь-якій відеокартці. Неважно на, як... на якому пристрої, навіть на старих телефонах у нього можна пограти. Осу! Хто здивувався, той здивувався. Нічого сказати не можу, судіть самі. Напевно, професійні гравці скажуть, що це неможливо грати. Перший StarCraft, незважаючи на баги у... з текстурами в головному меню, пограти у нього, напевно, вийде спокійно. А якщо до Wolfenstein, повернення у замок. Грається непогано, бадьоро, хоч іноді F P S просідає, але усе одно не падає нижче грабельного. Перший Flatout. Ну, якщо не попадатись ботам і ганяти просто так, то в принципі можливо грати. Перший Underground така ж ситуація, як і з Flatout. Поки немає ряду машин, то вигляд досить непогано грається. М, а якщо вам хочеться щось новіше, то є одна гра. Terraria один точка два точка чотири точка один дві тисячі чотирнадцятого року. Не знаю, як буде на босах, але, у принципі, якщо пограти у світі зі слимаками, побитися, то, у принципі, непогано. Дивна гра ось, це Technomage, мені її порекомендував друг, тому інколи я в неї граю та проходжу. Не знаю, як буде далі, але бадьора дуже. Дехто здивований цим результатом, я у цьому впевнений. Але як так? Навіть у старих іграх така низька продуктивність. Як це можливо із такими та характеристиками? Але я вас зараз ще більше здивую. Ось такі у мене є деталі від старого комп'ютера. Зараз я маю при собі три абсолютно різних процесора, три плашки оперативної пам'яті та одну відеокарту. Один процесор це двох'ядерний Intel Pentium G тридцять чотири двадцять дві тисячі тринадцятого року, другий це також двох'ядерний Phenom два дві тисячі восьмого року, та третій це одноядерний Celeron на триста сімдесятому сокеті дві тисячі першого року.
Now it's left If you try to interfere, this becomes a much simpler matter. I will kill your wife.
Та таке до вас питання.
I will kill your son.
Якщо нетбук має два фізичних та чотири віртуальних ядра, котрий з цих процесорів буде рівний йому?
I will kill
Я пожартував.
Або ні.
Досить слабкі триста сімдесят пеньки та так далі. Але через погане відеоядро більше ніж це він не, не годиться. Пограти у дійсно старі ігри, у класичні, то це ще можна. А, але цей набір буде більш кращим у іграх, саме у іграх, аніж цей нетбук. Ну, але не забуваємо, цей прилад не був створений для ігор. Ось і кінець цього ролика. Вважаю, вийшло непогано, як для першого такого ролику. Тому ось мої висновки. Чи варто купувати такий прилад сьогодні? Я вважаю так, але є декілька умов. Перше, це якщо ви знайдете такий самий нетбук, як у мене, або кращий, у гарному стані та з цілою батареєю. Але такі прилади можуть коштувати досить велику ціну. Мені пощастило, я купив цей нетбук у свого знайомого за вісімсот гривень. Якщо ви зможете знайти такий самий за таку ж саму ціну, то ви не пошкодуєте. Так, пограти ви не зможете, але на ньому набагато зручніше дивитися фільми, аніме та серіали, ніж на, на телефонах. Також ви зможете порозважатися у старих іграх або на емуляторах старих е, платформ. Я не жалію, що я його купив, тому я буду їм користуватися, коли, коли не як, особливо коли немає світла. Та також мені досить цікаві такі старі технології, у мене є ще декілька приладів відносно старих, на котрі я міг би зробити огляд, але вони поки що не, не до кінця справні. Тому ще раз усім дякую за перегляд, поставте лайк та підпишіться на канал, мирного неба над головою та бережіть себе. Усе буде Україна!